Всім гарного дня, все буде Україна. Ну, пару днів домашньої роботи. Взяв роботу, як то кажуть, хатню додому, щоб майстерню, поки хлопців немає, зробити якийсь об'єм роботи. Підійшло питання амортизаторів. З тої железяча, що у нас є, я ж казав, мотор 1 до 3 збирається. Ну, приблизно в такій же ж пропорції збираються ті амортизатори, приводяться до робочого стану від тих залишків, що нам попадаються. Тому бачимо, що те железяче, що у нас є, це у нас Дніпряк тільки 12 попався в стані дуже чудовому. А зазвичай техніка в стані, построїли дві хати, далі нам вже не цікавий такого плану. Ресурс техніки вже майже вичерпаний, ну і приходиться з цього железяча ліпить щось робочі екземпляри, які ще походять, як то кажуть. Ну, все ж перебираються штоки, перебираються поршні, підганяються до циліндрів, гідроциліндрів, це я про амортизатори кажу. Зараз покажу, які екземпляри попадаються, чому таке співвідношення. Ну ось на даний момент зібрав три екземпляри. Це спаровані на мотоцикл, це на коляску. На коляску трошки інші технічні требування і підсилена пружина. Це з того, що я вибрав. Тут пружини середньої жорсткості, ця пара піде на мотоцикл. Це сюди після дефектовки, що залишилося. Бачимо, все поюзане, побите, потовчене. Стан гідроциліндрів теж ржавчина, корозія. Бачимо, що там кратера. Просто капець. Це сюди штоки, які не пішли в роботу. Тобто теж з екземплярів, не знаю, видно, побито, поюзано, ржавчина. І це ставиш нові сальники, 4 дня їх немає, їх просто тупо стерло цим наждаком. Ну і ось сюди ще з 8 амортизаторів, що назбиралось. Розбиті втулки, розбиті направляючі, ну це ще в роботу піде, бо тут різьба ціла. Різьба ціла. Бачимо, яке яйце в направляйки. Просто капець. Ну і приблизно, що у нас виходить. Ось сюди ці амортизатори три зроблені із шести. І плюс ще з чотирьох були запчастини. Це були такі циліндри, штоки, підпружинені мембрани. Це вчора, ну, блін, години 2,5 я продовся. А тепер самий цікавий екземпляр.
Чому я зробив так? Тому що різьба так закисла, що не було можливості навіть з потужним розігрівом її зірвати. А шток і поршень з циліндром могли бути в більш-менш живому стані. Прийшлося робити ось так. Ну, тут, до речі, різьби вже немає. Тобто ще один амортизатор пішов в металолом, залишки амортизатора. Ну і сюди ще знов такий самий екземпляр. Його вже крутили, били, пробували відкрити. Саме цікаве, в мене таке відчуття, що він іноді працює на пару або на ржавому повітрю. Бач. Тобто гідравлічних ніяких сумішів там немає слова зовсім. Шток бачимо, в якому стані. Бачимо, як воно працює. Він не то, що без масла, він зовністю сухий. Тому що коли випускається шток, оттуда вилітає пачка ржавчини. Оце в такому плані. Розкрутити його теж не вийшло. Не ключом спеціальним, не зубилом, блін. Зараз будемо робити знов такі надрізи. Ну, не знаю, що там за стан, що там за стан. Чисто вже технічно цікаво, блін. Поршня немає, гарантія циліндра немає. Ну, може, ще золотнички в нижньому стакані залишились, в нижньому циліндрі. Буду дивитися якось так. От. Рахуємо. 2, 3 і 3 зроблено. І запчастини ще з трьох. О, такі ось сюди об'єм роботи. Так, це вже перебрані готові, буду їх заряджати маслом, збирати до кучі, прокачувати і збирати з пружинами. Все спаровано, вже откалібровано. Ось такі задачі. Ну, ще той зараз раді цікавості розпиляю, гляну, що там залишилось. Формат болгарка в помощь. Бемс, бемс. Якось так. Якщо не відкручується гайка, можна відрізати цей кусень, зробити отак ось сюди. О. Акуратно все розкрутити, перезаправити і переварити на місце. Тоді він буде працювати якось так. Ну, це я шуткую. Бачимо, що теж грів я його палив, але його відкрутити, ну, просто не було можливості. Ну, до речі, це теж різьба вбита. І шток тут теж сказав до побачення. Якось так. Так, ну цікаве питання. Що ж в мене залишилося в цьому амортизаторі після того, як я потратив електроенергію і круг, щоб розібрати його? Дивимося, кришка. Ну, кришки вже гаплик. Розуміємо, що стан у неї ЛСД капут, ну, може, ще й походить для декотрих.
Направляючі поршня. Бачимо, дюра тут просто фантастика. Він отак ось сюди робить. Це вже не направляючий. Це про його повна відсутність. Металолом, пружина. А пружина ще походить, мабуть. Поїхали далі. Ще одна направляюча. Гу-гу-гу. Да, ну тут і отвір, як то кажуть, у режимі яйця. Бачимо. Тут направляюча вже теж ніяка, все, його немає. По штоку. Шток капець повний, по поршню. Ага. Поршня теж немає. І що саме цікаве, як він ходить в гідроциліндрі. Він там не ходить, він там просто літає. Все, це тупо все металолом. Ну, циліндр. Стан епічний, ще походить, коротше. В гідроциліндрі зеркало, поршень буде працювати суперово. Після того, як все відпрацюється наждачка. Ну, якось так. Він начебто амортизатор був, але його вже не було, як то кажуть. Не було від слова зовсім. І ще дуже важлива технічна інформація, я думаю, вам згодиться, про варіант, як компенсувати знос на штоку і зробити реанімацію до стану робочого амортизатора оцієї системи ущільнення. Тобто бачимо, замість одного такого маслос'ємного сальника ставимо два. Ставимо два, вони тут стають просто суперово. В кришечку вони парою теж заходять, просто як і потрібно, і все добре ущільнюється. Тобто один із варіантів, як зробити реанімацію частково зношеного штоку до стану, він ще попрацює років з 5-6 не менше. Це по-перше. По-друге, на дуже цікаво звернув увагу, коли винімав ці маслос'ємні сальники. На старого зразка сальниках є надписи вверх. Ось один, ось сюди другий. Надписи вверх є. Щось так зробимо. О, вверх. Тобто конус у нього йде отак вниз. Конуса в сальнику йдуть вниз. Вони знімають масло при рухі штока, скидають знову в циліндр. Розбирав я 5 амортизаторів. 5 амортизаторів. В трьох амортизаторах оці сальники перевернуті вверх були, виходить. Що ми маємо? Конус стоїть уверх, масло вверх випускає, Обратно він його не запускає. Тобто він викачує масло за счет неправильно вставленого сальника. Масло вільно виходить вверх, вниз воно не повертається. Тобто цей сальник в перевернутому вигляді просто викачує масло поступово з корпуса. Амортизатор, він перестає працювати. Наголошую, з 5 штук в трьох були на виворот поставлені сальники. Ну ось нового зразка, де ми ставимо. Бачимо, у них маркировка знизу, надписи вверх-вниз відсутні. Тобто дивимося по конусах, конуси йдуть вниз, шкребки, не вверх, ось так ось сюди. Це неправильно. Шкребки повинні бути вниз. Тобто оці зубчики, вони стояти вниз. Коли шток іде, вони трошки розуплотняються, і ці шкребочки масло з штока знімають. Якщо поставити наверх, шток з маслом вверх пройде, при повертанні в штатне положення це масло залишиться за амортизатором. Тобто вважайте, старого зразка верх написаний, коли ставимо, дивимося, якщо знайдете такі надписом вверх. Нового зразка надписи знизу. Тобто конуса тут стоять надписами. Бачите, конуса вниз, надпис знизу. А ліпший варіант просто дивитись, як стоять шкребки конуса під яким кутом. І кутом вниз, отакими ось сюди ступенями, воно стояти должно для зняття масла зі штока і повернення обратно в гідроциліндр. Ну, ще раз. Ставимо два сальника маслос'ємних, ставимо конусами вниз, дві штуки. Вони тут суперово стають. Це дає можливість реанімувати цей шток і повернути його до робочого стану. Так що при збірці вважайте. По об'єму масла, яке заливається в амортизаторі. На кожному амортизаторі є ось сюди рекомендація. Об'єм 105 кубічних сантиметрів, 105 мл. Ну і як компенсувати знос цього поршня і цього циліндра, вони є по-любому. Як компенсувати, зараз покажу. Ну, тепер про оливу, яку використовуємо, щоб компенсувати зношеність поршня гідроциліндра і циліндра, ось він там всередині вставлений, в якому рухається поршень, вони теж мають знос. Щоб їх компенсувати, можна залити масло густіше. От на даний момент 15В40, це масло компенсує зношеність пари поршень-циліндр. По-перше. По-друге, заливаємо 105 мл.
Як повинно бути не більше, не менше 105 мл. Це ось приблизно половина амортизатора правильно заправленого маслом. Тобто у мене вимитий буде, віддефектований, залито. Це приблизно ось так десь, ну, половина робочого об'єму. Тому що на теплове розширення і на робочий хід зміна об'єма йде трошки тут всередині, потрібно ще повітря, щоб було. Більше зальєте буде бігти, менше буде при максимальних отбоях брати, на середньому ходу вони працювати не будуть, їх буде шатати во всі сторони. Після збірки тестове випробування, як повинен працювати амортизатор. Тобто він должен вниз давитися легко, опускатися легко, вверх він должен підгальмовувати. Тобто за допомогою гідравлічних клапанців, які тут є мембранного типу, ця система використовується по англійській шок-абсорбер для гасіння коливальних рухів. Тобто, показую, вниз воно ось сюди давиться вільно, а вверх уже одною рукою підняти трошки тяжкувато. Ось вниз вона нирнула, вверх вона загальмувала, вона плавно відпускає. За допомогою ось такої роботи клапанців гасяться коливальні рухи задньої підвіски. Тобто це стабільна робота підвіски для кращого керування мотоциклом, для кращого тримання мотоцикла дороги. Ну, ось такий результат повинен бути. Ну і стан після 5 зжимань штока. Бачимо, шток майже сухий, тобто два сальника виконують свою роботу, навіть з умови того, що шток має якийсь знос, якісь часткові пошкодження, але два нових сальника на штоки виконують свою дію. Бачимо, навіть риска є тут така. Але шток сухий, підтікань масла немає. Тобто раз 5 його для прокачки. 5 рухів ходу від максимального високого до максимально низького я зробив. Шток сухесенький. Ну, от результат роботи. І саме цікаве — це збірка амортизатора. Зроблена саморобна така конструкція з такого профілю. Робив я сам собі, мені так подобається. Тут вага кілограм з 12, це щоб так поклав на амортизатор і цю пружину одразу задавив, і ти збираєш. Майже без болтів. Тобто масивна конструкція. Ставимо амортизатор і починаємо збирати. Ставимо регулювачний механізм.
Підвищення жорсткості пружини. Ставимо шайбу. Ставимо пружину. Ставимо кожух, захисний чохол. Далі це все затиснується. І коли шток підніметься, вставляємо ці два клинця. Після того, як піджали пружину, щоб ось сюди у нас шток піднявся десь приблизно на таку висоту, ставимо зразу фіксатори. Ось один, ось другий, все, вони стоять на місці. Далі розпускаємо ці болти. Пружина підтягує замочки, клиночки вверх, і все воно фіксується ось тут зверху за допомогою натяга пружини. Все, один амортизатор готовий. Результат роботи 2 днів. Мінус 2,5 літра спіріта, мінус 6 амортизаторів, майже 7, бо один до половини розібраний був. Маємо 3 робочих амортизатора. Оцей з буквою К, це не для Колі, це на коляску. Він підсилений, реально потужна пружина, гарний потужний шток з гідроциліндром. Ну і ці два середньої жорсткості теж з пружинками нормальними, живими салінблоками верхніми і живою різьбою на всіх трьох. Тобто фарбуємо, ставимо, працюємо. Маємо 3 амортизатора, готових до фарбування.